Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими, перевіреними рецептами. І знову на кулінарній сцені ліниві голубці, але цього разу найлінивіші. Для приготування треба нарізати цибулину кубиками та підсмажити її на пательні з двома столовими ложками рослинної олії до м'якості. Далі додаємо терту моркву та продовжуємо смажити при перемішуванні. Коли овочі приготувалися, всипаємо чотириста грамів будь-якого фаршу. У мене яловичина. Смажимо дві-три хвилини при перемішуванні. Засмажувати не потрібно, бо м'ясо стане сухим. Достатньо, щоб воно змінило колір на світліший. Доки м'ясо готується, наливаємо у склянку сто мілілітрів води. Додаємо чайну ложку цукру, дві столових ложки томатної пасти і розмішуємо, щоб вода стала червоною. Вливаємо суміш до фаршу і розмішуємо. Продовжуємо тушити. Далі солимо, перчимо, всипаємо дві чайних ложки паприки і тушкуємо одну-дві хвилини. Попередньо треба дрібною соломкою нарізати п'ятсот грамів капусти та по готовності м'яса всипаємо її у пательню до фаршу. Ретельно розмішувати і продовжувати тушити під кришкою. Скільки це потрібно робити? Кожному подобається по-різному. Щоб капуста була дуже м'якою або хрустящою. Тому час вибирайте самі по готовності овоча. Коли капуста майже готова, додаємо двісті грамів відвареного рису і також розмішуємо. Далі вливаємо сто шістдесят мілілітрів води. Додатково солимо і перчимо страву. Все перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо ще п'ять хвилин. Після цього найлінивіші голубці готові. Дехто з моїх родичів стверджує, що приготовлені таким способом вони ще смачніші, ніж звичайні голубці. Перевірте це самі. Спробуйте приготувати найлінивіші голубці вже сьогодні. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!